Зі слів вдячності розпочалась фінальна зустріч учасників конференції. Міський голова подякував полякам за приїзд, висловив сподівання, що спілкування було корисним та приємним, і в подальшому така співпраця продовжиться. За висловлюванням сторін, у презентованих проєктів з'явився шанс на реалізацію. Серед них пов'язані із будівельним, енергетичним та аграрним бізнесом. Олександр Супрунюк засвідчив готовність до подальшої співпраці не тільки в бізнесовому, а й освітньому, культурному і соціальному напрямках і зачитав текст підписаного проєкту угоди про наміри партнерства Нетішина з містом Новий Сонч.
Вельми шановний пане президенте, дозвольте у вашій особі привітати владу, громаду та підприємців міста Новий Сонч. Висловлюємо вам сердечну вдячність за підтримку тісних взаємовідносин, які нещодавно започатковані між очолюваними вами містом та Нетішином. Приємно відзначити, що взаємовигідні стосунки отримали розвиток і з'явився шанс на реалізацію спільних проєктів. Про що просвідчать проведені бізнес-форуми та за участю українських і польських підприємців на початку та в середині жовтня цього року.
Серед присутніх на зустрічі були учасники і керівники творчих колективів нашого міста. Напередодні у ході концерту вони настільки вразили почесну публіку, що представник Польщі Павел Млічик запросив вихованців ансамблів «Шарму» та «Вернісажу» відвідати їхню країну. А найбільше захоплення викликав дует «Ан-2» Анастасія Завадська та Анастасія Лисуха, керівник Ольга Дячина. Уже найближчим часом їх чекають у Польщі. Усі витрати на себе пообіцяла взяти польська сторона.
Насправді, при нагоді, якщо у вас буде така можливість, ми можемо один день присвятити саме концертній програмі, і ви не побачите всіх наших найкращих номерів. Тому ми будемо раді чекати вас в себе. Ну і, звичайно, раді будемо відправити своїх дітей до вас, будемо мати за велику честь, тому що нам є що показувати, нам є ким пишатися.
Про те, що поляки встигли побачити за ці дні лише маленьку частинку з можливого, говорив і один з співзасновників благодійного фонду економічних та соціальних ініціатив.
Місто талантливе у всьому, як і в прекрасних фахівцях, які ви сьогодні бачили на атомній станції, так? Ви бачили культуру нашу. Це наша культура, це наше мистецтво, це наші винахідники.
На завершення зустрічі присутні підняли символічний келих шампанського, виготовлений зі снаряду, який привіз із передової командир 3-го танкового батальйону Петро Скиба.